Стіл був куди довший, ніж потрібно шістьом людям, тобто чотирьом людям і двом дітям, проте повністю засланий прегарною скатертиною з білого льону. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або заробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Подавати страви на вишуканих тарелях також було зайве. Та принаймні вони були з нержавійної сталі, а не справжнього срібла. Гаррі ніяк не міг зосередитися на індичці. Розмова, звісно, звернула на Гоґвортс, і Гаррі чітко бачив. Його батьки сподівалися, що Герміона обмовиться і розкаже про Гарріне шкільне життя більше, ніж він сам їм уже розповів. І Герміона або розуміла це, або просто автоматично уникала всього, що могло зумовити проблеми. Отже, Гаррі був у безпеці. Однак він, на жаль, припустився був помилки, коли совиною поштою повідомляв своїм батькам різноманітні цікаві факти про Герміону, про які та не розповідала власним батькам. Що вона генералка війська на позакласних заняттях, наприклад. Її матір явно тривожилася, тож Гаррі швидко обірвав своїх батьків і спробував пояснити, що учні застосовували лише приголомшувальні закляття. За ними постійно спостерігав професор Квірел, а завдяки магічним лікам безліч речей тільки звучали страхітливо. Насправді все було значно безпечніше. На цих словах Герміона сильно копнула його під столом. На щастя, тато, Гаррі мусив визнати, що на дечому той знався краще за нього, авторитетно проголосив, що він анітрохи не хвилюється, адже немислимо, щоб дітям дозволили робити щось небезпечне. Утім, це не заважало Гаррі насолоджуватися вечерею. Жаліючи себе, швидко стикаєшся з проблемою. Бачиш когось, кому куди гірше. Доктор Лео Грейнджер спитав був, чи та гарна вчителька, якій сподобалася Герміона, професорка МакГонагал, давала їй купу очок в школі. Герміона просто щиро всміхнулася і відповіла «так». Гаррі ледве стримався, щоб не вказати холодно, що професорка МакГонагал ні за що не зробила б жодного учня в Гоґвортсі своїм улюбленцем. І що Герміона діставала купу очок, тому що заробляла кожне з них. Кожнісіньке. Іншим разом Лео Грейнджер висловив думку, що Герміона дуже розумна і могла б вступити до медичної школи і стати зубною лікаркою, якби не все це відьомство. Герміона знову всміхнулася і швидко кинула на Гаррі попереджальний погляд. Тож він не заявив, що Герміона могла б також стати всесвітньо відомою науковицею. А ще не поцікавився в Грейнджерів, чи вважали б вони так само, якби замість доньки в них народився син. Чи перевершити своїх батьків бодай у чомусь було б неприйнятним для будь-якої їхньої дитини.
Але Гаррі швидко наближався до точки кипіння і починав відчувати куди більшу вдячність до свого батька, адже той завжди докладав усіх зусиль, щоб Гаррі розвивався як вундеркінд, завжди заохочував його прагнути більшого і ніколи не применшував жодного синового досягнення, навіть якщо бачив у вундеркінді лише дитину. Невже ось у такому домі він опинився б, якби мама одружилася з Верноном Дурслі? А втім, Гаррі робив, що міг. Вона справді обганяє тебе на всіх предметах, крім польотів на мітлах і трансфігурації? Запитав професор Майкл Веррес Еванс. Так, вимушено спокійно відповів Гаррі, відрізаючи черговий шматок різдвяної індички. На всіх, до того ж із серйозним відривом. За інших обставин Гаррі визнав би це менш охоче. Саме тому він досі не наважився сказати про це батькові. Герміона завжди вчилася в школі добре, вдоволено зазначив доктор Лео Грейнджер. Гаррі був на національних змаганнях, вигукнув професор Майкл Веррес Еванс. Любий, втрутилася Петунія. Герміона хихотіла, від чого її ситуація з Гарріного погляду кращою аж ніяк не здавалася. Герміону це начебто не турбувало. Ось це і турбувало Гаррі. Я не соромлюся програвати їй, тату. Саме зараз Гаррі говорив правду. Я розповідав, що вона вивчила на пам'ять усі наші підручники ще до першого дня навчання. І так, я це перевірив. Це вона е, завжди так робить? Запитав професор Веренс Еванс Грейнджерів. О, так. Герміона завжди все запам'ятовує. Докторка Роберта Грейнджер радісно всміхнулася. Вона знає на пам'ять кожен рецепт із моєї кулінарної книги. Мені її дуже бракує, коли я готую. Батько, судячи з виразу його обличчя, поділяв принаймні частину Гарріних почуттів. Не хвилюйся, тату, озвався Гаррі. Тепер вона отримує всі можливі додаткові книжки і матеріали. Її вчителі в Гоґвортсі знають, що вона розумна, на відміну від її батьків. На останніх словах він підвищив голос, попри те, що всі вже звертали до нього голови, витріщаючись, а Герміона ще раз його копнула. Гаррі знав, що все зіпсував, проте це вже було занадто. Зовсім занадто. Звісно, ми знаємо, що вона розумна, сказав Лео Грейнджер. Видно було, що його починає обурювати дитина, яка так нерозважливо підвищила голос за їхнім столом. Та ви й поняття зеленого не маєте! У Гаррін голос просочувався крижаний холод. Ви думаєте, як це мило, що вона читає купу книжок, правда? Ви бачите бездоганний табель і думаєте, як це добре, що вона відмінниця. Ваша дочка – найталановитіша відьма свого покоління і найяскравіша зірка Гоґвортсу. Колись, докторе і докторко Грейнджер, історія пам'ятатиме вас тільки завдяки тому факту, що ви її батьки.
Герміона, що спокійно підвелася і підійшла до нього, вибрала саме цю мить, щоб схопити Гаррі за рукав сорочки і висмикнути його зі стільця. Гаррі не опирався, але й далі викрикував ще гучніше, доки Герміона тягла його геть. Цілком можливо, що за тисячу років зубних лікарів пам'ятатимуть тільки завдяки тому факту, що зубними лікарями були батьки Герміони Грейнджер. Роберта втупилася вслід дочці, що з терплячим виразом на юному обличчі щойно виволочила хлопчика, що вижив із кімнати. Мені страшенно прикро, професор Верес втішено всміхнувся. Але не хвилюйтеся, будь ласка, Гаррі завжди так розмовляє. Ну хіба вони вже не схожі на подружжя? Страхітливо схожі. Гаррі наготувався був вислухати від Герміони сувору лекцію. Однак, затягнувши його до підвалу і зачинивши за ними двері, вона обернулася, усміхаючись. Щиро, наскільки Гаррі міг судити. «Не треба, Гаррі, будь ласка», – м'яко сказала вона. «Нехай це й дуже мило з твого боку. Усе гаразд». Гаррі просто дивився на неї. «Як ти це витримуєш?» – запитав він. Гаррі мусив говорити тихо, адже батькам це чути було зайве, тому додав голосу кілька тонів замість гучності. «Як ти це витримуєш?» «Бо саме такими й мають бути батьки», – знизала плечима Герміона. «Ні», – тихо й наполегливо заперечив Гаррі. «Не мають. Мій батько ніколи не підводить мене. Ну, підводить, але не так». Герміона здійняла один палець, і Гаррі чекав, спостерігаючи, як вона добирає слова. «Гаррі», – заговорила вона по деякому часі, – «професорка МакГонагал і професор Флитвік добре до мене ставляться, бо я найталановитіша відьма свого покоління і найяскравіша зірка Гоґвортсу. А мама й тато не знають цього, і ти ніколи не зможеш до них це донести. Та вони однаково мене люблять. Тобто все саме так, як має бути, у Гоґвортсі й удома. А оскільки вони мої батьки, містере Поттер, ви не маєте права голосу». На її обличчі знову засяяла загадкова усмішка, як за обідом. Вона тепло подивилася на Гаррі. «Це зрозуміло, містере Поттер?» Гаррі напружено кивнув. «Добре». Герміона нахилилася і поцілувала його в щоку. Розмова щойно відновилася, як до них долинуло далеке верещання. «Гей! Ніяких поцілунків!» Два тати розреготалися, а обидві однаково нажахані мами водночас підхопилися з-за стола і помчали до підвалу. Коли дітей привели назад, Герміона холодно запевняла Гаррі, що більше ніколи його не поцілує. А той розлючено відповідав, що швидше сонце затліє дощенту, ніж він підпустить її достатньо близько, щоб спробувати. Тобто все було саме так, як мало бути, і всі вернулися на свої місця, щоб завершити різдвяну вечерю.